На прямому зв'язку зі студією зараз Юлія Микитенко, позивний «Семірочка», це старша лейтенантка і командирка взводу безпілотників розвідувальної роти п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Наші вітання вам.
Добрий вечір.
Вітаю.
Глядачі можуть бачити ку ар-код, який з'явився. Акцентуємо увагу, потреба в еф пі ві. еф пі ві-дронах, загальна мета двісті п'ятдесят тисяч, нині на банці сто одна тисяча. Нам потрібно за цю розмову, ну, план максимум – це зібрати навіть більше, ніж потрібно, тому що чим більше еф пі ві-дронів, тим менше цих пігдогів, які ем, зараз топчуть нашу землю. Е, пані Юлія, деталізуйте по збору, будь ласка, на які саме, ну, можливо, можете розповісти так, які саме типи еф пі ві треба.
Так, зараз це збір триває для нашої славної артилерії бригадної. Вони розширюються і окрім стандартних засобів ураження артилерії, їм також зараз потрібні еф пі ві-дрони для підсилення нашої піхоти, для убезпечення нашої піхоти. Збираємо на десятидюймові дрони, які будуть безпосередньо нищити противника.
Угу.
Тому не зупиняємось. Ми розуміємо, що не буває забагато донатів і не буває забагато еф пі ві-дронів, зокрема. Тому, друзі, донатьте, ку ар-код, номер карти, все відкрито, доєднуйтесь і будемо дуже вдячні кожній гривні. Пані Юлія, ну давайте тепер про те, що відбувається в зоні вашої відповідальності, Донецький напрямок, наскільки там є активна ситуація з боку ворога?
Ну, власне, за останній час штурмові дії трошки зменшились. Наразі вони більше фокусуються, за моїми спостереженнями, саме на Сумщині, на Покровському напрямку, ну, ви, власне, вже перерахували. Тому в нас зараз трошки зменшилась, зменшилась щільність штурмових дій. Також ворог зараз в основному застосовує тактику малих груп, тобто вже не задіює техніку. Припускаю, що це тому, що з їхні попередні атаки на нашому напрямку були, не мали успіху, і ми їм знищили доволі багато техніки. Ось тому зараз це тактика малими групами, тобто це по дві-три людини. І по тому, що я спостерігаю, це піхота противника, у якої, скажімо так, вони йдуть на нас і ми їх нищимо, або вони повертаються до своїх і вони їх теж там знищують. Тобто багато піхоти противника також здається в полон.
Скажіть, а якщо розглядати виключно сьогоднішній день, от у зв'язку з тими е, хорошими прильотами по е, штабу восьмої загальновійськової армії е, ер еф у Донецьку, якимось чином, можливо, змінилася або якість, інтенсивність, характер тих сьогоднішніх штурмів? Чи жодним чином не вплинуло?
Насправді суттєво я би не сказала, тобто все залишається на тому ж рівні, тактика малих груп по дві-три людини, тобто ніяких особливо змін за крайні декілька місяців не помічали.
Угу. Зрозумів.
Ну і ми розуміємо, що наплив дронів – це також не завжди залежить від того, що відбувається і на території тимчасово окупованій, так, і ми розуміємо, що дрони Росія використовує постійно, і це можуть бути десятки, десятки, а може і сотні дронів на добу. Пані Юлія, по вашому напрямку, яка це кількість ось цих безпілотників, які прилітають, і чи багато використовують росіяни дронів на оптоволокні, щоб зробити так, щоб українці не змогли їх знищувати? Яка статистика?
Так, власне, ну от конкретно на нашому напрямку це стабільно сотня дронів за добу. Зазначу так, що статистично важко порахувати кількість там на оптоволокні, на цифрі і на аналогу. На аналогу скажу, що, напевне, відсотків двадцять лише долітають до цілі, тому що у нас, у нас теж дуже добре працює наш РЕБ, оберігає передній край. На оптиці зараз велику проблему створюють дрони саме нічні на оптоволокні. І зараз вони, власне, взяли тактику це обрізати нам логістичні шляхи дронами на оптоволокні, тобто це десять-п'ятнадцять кілометрів за ел бе зе, тобто це вже наші логістичні шляхи, і також ураження пілотів.
Їхні логістичні шляхи, я так розумію, це теж ціль, ну от топ, топ там три, топ п'ять ворожі я маю на увазі. Логістичне плече ворога, наскільки довгим воно є зараз? І от подібні удари, як напередодні по залізниці в районі Ясинуватої, вони його подовжують чи, ну, чи так само впливу не буде, як і по попередньому моєму питанню, та про удар там по цьому штабу?
Так, ну насправді мені тут важко це прокоментувати, бо це насправді цей рівень вже більш оперативно-стратегічного планування.
Ага.
На нашому напрямку, скажімо, це не має ж такого великого впливу, тому що довкола нашої зони відповідальності є міста, в яких є можливість противнику зберігати достатню кількість боєприпасів, достатню кількість особового складу для здійснення штурмових дій і обстрілу наших позицій. Тому я думаю, що в найближчий час ми не зможемо помітити разючу різницю.
А якщо характеризувати основну ціль обстрілів ворогом, до прикладу, еф пі ві-дронами української логістики, чи можна сказати, що сьогодні наше постачання і наша логістика є основною ціллю росіян? Чи що вони намагаються обстрілювати найбільше?
Однозначно, як я говорила, це наші шляхи логістики, і також це пілоти, пілоти безпосередньо ті, що на ел бе зе, і також пілоти, які працюють трошки вглиб крилами. Це такі дві топ-цілі для, для противника.
Так, зосереджую увагу наших глядачів ще раз на цьому ку ар-коді, так, який у нас нині висить на банці. Зараз зібрано сто тридцять чотири тисячі гривень. Загальна мета двісті п'ятдесят.
Дякуємо.
Велике спасибі, але потрібно триста. Ну, як мінімум. Тут ціль двісті п'ятдесят, ставлю планку вищу. Чим більше грошей, тим більше еф пі ві. Чим більше еф пі ві, тим менше отих от загарбників. Довго шукав правильний епітет для того, що називається росіянином. А, пані Юлія, якщо зосереджуватись знову на штурмах, ви казали про тактику малих груп, залучення важкої техніки. Воно наскільки часте? Чи бережливе ставлення у ворога до техніки? Ну, не таке, скажімо так, бережливе, мабуть, ставлення до живого того м'яса, як до техніки. Чи як з цим?
Так, це правда, техніку зараз значно менше використовують. Конкретно на нашому напрямку, якщо я не помиляюсь, десь найближчі два місяці техніку таку, ну там танки і Б М П не використовували зовсім, були мопеди з піхотою, але так, щоб техніка, як це, наприклад, було в двадцять третьому, в двадцять другому році, такого вже не спостерігаємо. Можливо, накопичують техніку для здійснення якихось більших штурмових дій, але на даний час так, тільки да, піхота, яку вони, вочевидь, шкодують значно менше, ніж свою техніку.
Таким чином, чи можемо сказати, що українські сили оборони мають паритет у застосуванні дронів або у тому, щоб більше їх запускати, більше знищувати ворогів, чи, наприклад, в керованих авіабомбах?
Так, дрони зараз, от конкретно еф пі ві, от наша бригада, наприклад, концентрується наразі більше на знищенні вогневих засобів противника, тобто це безпосередньо ті, які завдають шкоду нашій славній піхоті, тобто це гармати, це САУ, і, власне, на цьому ми зараз концентруємось найбільше. Ну і, звісно ж, на точках злету пілотів, і не забуваємо, звісно, про логістику, але оце такі топ три наших цілі.
Скажіть, Арі... А, так.
Щодо, так.
Прошу, прошу, продовжуйте.
Так, щодо паритету, я би сказала, що у нас технологічно зберігається перевага на нашому боці, але кількісно все-таки на боці противника, тому що, ну, вони більші, в них просто більші фінансові і фізичні можливості виробляти більше дронів. Але в плані е, хороших розробок, я думаю, точно це на нашому боці перевага.
Скажіть, а по такій рідкісній та для загального фронту техніці ворожій вдавалося якісь, там, я не знаю, два-три тижні, місяць, можливо, знищити її. Щось на кшталту того їхнього земледілля, це, це дистанційне мінування, чи які, якісь там е, рідкісні дуже екземпляри, так, потрапляли під приціл.
Рідкісні екземпляри.
Ну, я вам скажу, що ми рідко коли такі взагалі помічаємо в нашій смузі. Це, напевне, свідчить про хорошу роботу нашої артилерії і еф пі ві. В основному те, що ми от дійсно спостерігаємо і можемо знищити, це стандартні гаубіци, міномети. Тобто, не знаю, можливо, переживають, що ми одразу знищимо все, що буде під-, підходити ближче, ніж ми можемо дістати.
Угу.
А от Микита згадав про те, що сталося в Донецьку, а от я хочу повернутися трошки назад в нашу історію також славетних перемог. Операція «Павутина», яка знищила багато ворожих літаків. І тут завжди хочеться поцікавити, що ось пройшов певний час, чи можна помітити на передовій, що стало менше застосування авіації, звичайно, зокрема і через такі спецоперації, ну і через діяльність нашої армії, яка знаходиться безпосередньо на передовій. Що ви скажете про авіацію ворога?
Скажу, що авіація однаково продовжує таки активно тут літати, та все ж помітно, що, наприклад, використання тих же кабів буквально трошки зменшилось і, вочевидь, що потрібно більше часу, щоб зібрати ці каби і вже потім їх вистрілювати по лінії ел бе зе.
На...
Хочу ще раз нагадати про збір, тому що, друзі, ми дуже дякуємо. Бачимо, як ця синя лінія стрімко рухається. Ми дякуємо за кожну гривню. Ми нагадуємо, що збираємо сьогодні на еф пі ві-дрони, на ті безпілотники і на те оснащення, про що поки не можемо говорити на загал, але повірте, що ці кошти підуть на те, щоб знищити ще більше ворогів і для того, щоб нашій армії було простіше захищати наших героїв.
Угу.
Тому, будь ласка, донатьте, доєднуйтесь. Все зручно зроблено, ку ар-код, номер карти, все, що ви хочете. Загальна мета двісті п'ятдесят тисяч, але ми вдячні за кожну е, гривню, яку ви донатите. Тому спасибі.
сто п'ятдесят дві тисячі на банці є. Ми за десять хвилин зробили п'ятдесят тисяч, ви зробили. Треба ще сотку як мінімум зробити, щоб закрити цей збір.
Але буде допада... буде ще падати кошти точно, тому що після ефіру це ще буде тривати, і ми сподіваємося, що зможемо закрити дуже скоро банку.
Саме так.
Ми, наші глядачі. Тому дякуємо дуже за включення, пані Юля, спасибі вам за інформацію.
Спасибі.
Юлія Микитенко, семірочка, старший лейтенант та командирка взводу безпілотників розвідувальної роти п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Мазепи була з нами на зв'язку.